Більше 600 каратистів з 16 областей України зібралися саме у Чернівцях, аби визначити, хто з них кращий спортсмен України. Чи вдалося організаторам прийняти таку велику кількість шанувальників цього виду спорту у Чернівцях та якою була підготовка українських спортсменів, дізнавалася моя колега.
Наймасштабніший всеукраїнський турнір з карате цими вихідними провели у Чернівцях. Більше 600 учасників з усієї України зібрались для того, аби отримати кубок та прославити своє ім'я. Так, Дар'я Булай вже відома каратистка в своїй категорії за межами України. Однак, будучи вдома, все одно переживає за результати.
Незвично, тому що завжди змагання йдуть, ніби ти кудись виїжджаєш, завжди дорога, а тут сразу якби ти вдома, виходиш і ти вже йдеш битись. Це відповідально і якби це йде відбір в національну збірну, тому важливо бути першим номером.
Однак не менше хвилювань і у самих тренерів, адже кожен з них доклав чимало зусиль, аби саме його вихованці поборолись за кубок. Так, представники Запорізької області свого часу через повномасштабне вторгнення взагалі мусили виїхати до Польщі, адже не мали змоги тренуватись.
Намагаємось не відволікатися і виконувати свою роботу. Раніше було, коли у нас було місто Мелітополь. Пройшов десь півроку, і ми повернули команду додому, коли вже все так потихіше стало. І почали потрошки тренуватися, звикати к тому, що відбувається, тому що там лінію фронту почали трошки зміщати. І в Запоріжжі в цілому стало тихіше.
Команді з Полтави теж вкрай важко дістаються підготовки, адже ця область теж потерпає від тривог та прильотів, а відтак тренуватися буває важко.
Ми ж українці, ми до цього готові, але ж дійсно є якийсь психологічний вплив на те, що зараз щось може збутися, там прилетіти, і спортсмени, ну, трішки хвилюються, переживають.
А ось самі ж господарі чемпіонату вдячні ЗСУ за те, що мають змогу прийняти таку велику кількість спортсменів та провести захід без тривог. Більше того, організатори намагались тримати планку на рівні із закордонними змаганнями.
Ми намагались втілити в цьому чемпіонаті все найкраще, що ми бачимо за кордону. Ми намагалися, ми зробили майже все. Єдине, що трохи не вистачає в Чернівцях інфраструктурних об'єктів, тобто великого спортзалу, щоб ми могли класти всі татамі в одному приміщенні, як це вимагають нормативи. Але ми дуже задоволені тим, що ми зробили.
Зрештою, попри всі перепони військового стану, спорт продовжує розвиватись та не втрачає своєї актуальності в житті українців.
Зараз, знаєте, батьки багато хто на фронті, хтось працює, а діти на вулиці. А щоб вони не були на вулиці, якраз то от зараз це вони в клубах карате. А карате – це не тільки спорт, це і система виховання. От, і це дуже важливо. І якщо не будуть проводити змагання, то не буде, знаєте, якогось такого підведеної якоїсь риски, тому що змагання показують здобутки, що вони в клубах натренувалися.
Сподіваємось, що зовсім скоро перемогу святкуватиме вся Україна, а наші спортсмени матимуть змогу покращувати свої результати на міжнародній арені. Ірина Задорожна, Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня ТВА.